Вітаю всіх. Я подивилась таке повідомлення цікаве про одного генерала, прізвище Драпатий, про якого кажуть, і харківські новини його відмічають як того, хто зупинив той трындець травня 24-го року. І його перекинули знову назад. Давайте подивимось. Перекид Драпатого на залишок фронту, де Донецька, Харківська, Луганська області, це Куп'янський напрямок, що нам дає? Драпатий знову у нас. Що це нам дає? Давайте подивимось. Двома колодами дивлюсь. Політичні сили. Угу. Дивись, Зеленський так захотів. Допомоги. Раптово. На відбиття території захищати. Кінцевий результат який? Дежавю. Ну, можливо, навіть зможе зупинити це все. Ух. Йому вигрібати знову. Знову вигрібати, як і тоді. Він знову вигрібає, як і тоді. Головна ціль — зупинити весь цей трендець. У нього завдання стоїть від самого Зеленського. Тепер розвиток подій на фронті під керівництвом Драпатого. Розвиток подій на фронті під керівництвом Драпатого. Як воно буде виглядати? <clears throat> По суду зміни так собі, але дежавю. Четвірка кубків знову. А що, Драпатий що зможе зробити? Дивіться. А ну, кінцевий результат. Так, зможе. Зможе. Драпатий зможе зупинити трошечки цей трендець. Він зможе це стабілізувати. Єдине, що я можу сказати. Непогано.